Діти, яких супергероїв ви знаєте?
Людина-павук.
Бетмен.
Залізна людина. Супермен. Леді Баг і Суперкіт. Халк.
На наступний урок підготуйте, будь ласка, розповідь на тему "Герої серед нас".
Супергерой. Хто він в наш час? Герої — це не тільки ті, про кого пишуть у книжках, показують у фільмах. Герої — це ті, хто поруч з нами. Щодня, мало того, ми теж можемо бути героями.
Для нас, перш за все, героями є наші захисники. Вони – це воїни світла, завдяки яким ми можемо жити під мирним небом, навчатися, мріяти і будувати майбутнє.
Як на мене, героями є рятувальники, які щодня приходять на допомогу в найнебезпечніших ситуаціях. Вони рятують життя, незважаючи на ризики для власного, гасять пожежі, розбирають завали, евакуйовують людей під час надзвичайних ситуаціях. Їхня робота – це постійна боротьба з небезпекою, де кожна хвилина має значення.
Героями є волонтери, які безкорисливо віддають свій час, сили і серця заради інших. Вони збирають допомогу для військових, підтримують родини постраждалих, опікуються пораненими, плетуть сітки, готують їжу, доставляють необхідне у найгарячіші точки.
Героями є медики, які щодня стоять на передовій боротьби за людське життя у мирний час і під час війни, вдень і вночі, в лікарнях і на полі бою вони рятують, лікують, підтримують і дають надію.
Героями є вчителі, які в найважчі часи тримають освітній фронт. Вони не лише дають знання, а й підтримують дитячі серця, допомагають учням вірити в себе, долати страхи та зростати сильними людьми.
А ще героєм може бути кожен школяр, який не має поки професії. Як це може бути? Дуже просто. Герой — це той, хто подає руку, коли важко. Не обов'язково мати суперсилу, щоб бути героєм.
Хочемо, щоб усі знали про наших героїв. Вони серед нас, поруч, щодня. Це прості люди, що не відвертаються від чужих проблем та бід, що допомагають іншим, не сподіваючись на визнання чи нагороду.
Доброта, сміливість, підтримка – ось що робить людину героєм. Ось наші справжні герої, що кожного дня творять історію. Це люди, завдяки яким тримається наша країна. Саме вони показують, що герой – це не образ із книжок, а звичайна людина з надзвичайним серцем.